Шановні, 4 серпня приїхав я на пекіночку. Як бачите, поливаємо. Рівно 2 тижні від того, як посіяв. Кожен день у нас зараз дощик, але зараз в мене дуже важлива процедура. Хочу покропити від білокрилки, тлі, гусіні деякими препаратами. В принципі, від тлі, білокрилка це Енджіо, Теппекі і Матч отакі порекомендували. Хтось рекомендує Кораген, тому ви вже практикуйте. Я зрозумів, що треба наперед бризкати. Місцями тільки в мене з'явилося. Були які недоліки. Оце бачите, кілька таких плямок, чогось тут слабше взійшла. А в основному, слава Богу, все ідеально, білка взійшла. Було білко гібрид, було все під агроволокном. Так і на агроволокно після посіву пролили, накрили агроволокном і так зверху і поливали. Старався я кожен день поливати до сходів. Ну і в принципі, бачите, зараз поки ніжні рослини, ну розвиваються. Дуже така гарна, мені подобається. Буду давати фосфор вже завтра, буду давати кальцій. І захищаємо від шкідників. Бачите, є білокрилка трошки і гризе її зараза така. Ну ось так. Добре, дуже багато праці, вибираємо кабачок, тому коротко вам розповів. Сьогодні рівно 14 днів від посіву. Ніяких проблем я не мав, за день посіяв, накрив агроволокном, ну і в принципі тільки поливав кожен день. Да, кожен день поливав. Зараз, коли в нас пішли дощі, то через день поливаю. Агро дуже тримає. От всім рекомендую агроволокном літом, та й навіть будь-коли дуже класно з агро. Бо накрив капусту якось плівкою, коли вже був червень місяць, 1 червня, то за день згоріло все. Ну все. Обов'язково підписуйтесь на мій канал. Дуже вам дякую за підтримку. Все. Ваші коментарі, поради, також запитання, підписка, все. І лайк не забуваємо, бо саме сьогодні постригся. Все, пока.